У двох площинах: у відповідальність бізнесу перед, перед суспільством і відповідальність суспільства перед бізнесом. Бо і ті, і ті аспекти, так я розумію, у вас були е, якоюсь мірою обговорені. Е, ще більше мене тішить те, що знову ж таки е, сказали наші гості, а саме, що ви зосередилися також на тому, що можна, можемо зробити ми у цій ситуації. Не просто хтось там. Головна біда нашого суспільства в тому, що ми очікуємо, що хтось нам створить рай на землі. От, а бо зменшити ту мерзоту запустіння, яке, яка є довкола нас, от чого ми ніяк не можемо е, навчитися. Так що, о, якщо конференція спрямувала наші думки не тільки на відповідальність бізнесу перед суспільством, не тільки на відповідальність суспільства перед бізнесом, але і нас, як членів суспільства, що ми можемо зробити, то я вважаю, що це є великий успіх конференції. Отже, зараз
Доброго дня всім присутнім. Моє ім'я Ліза Василенко, я з Києво-Могилянської академії. У нас була перша сесія, присвячена суспільної відповідальності бізнесу, практичний досвід. Ми обговорили перше, ну, на практиці, що відбувається, навели певні приклади, наприклад, впливу транснаціональних компаній на, як, на суспільство, на, на певні війни, перевороти. І згадали про те, як в різних європейських країнах, в Америці, в азіатських країнах відбувається бізнес, як суспільство несе відповідальність перед компаніями та компанії перед суспільством. І зараз у вигляді тез я просто хотіла б довести до вашого відома, до чого ж ми прийшли. Отже, одне з питань, які ми, будучи відомі нашим модератором, на які питання ми намагались відповісти, це яка мета бізнесу, яка мета прибутку, навіщо він нам і хто відповідає, за що і перед ким. Отже, будь-яка діяльність має мотивацію. Ми е, сподіваємось, що ну, вже наші покоління зростатимуть на підґрунті моральні цінності, на основі яких будуть базуватися наша мотивація. Ми обговорювали те, що необхідно збільшити освітній рівень населення і е, сприяти культурним обмінам та розширити кругозір населення, щоб була у людей не споживацька поведінка, а поведінка, так би мовити, е, Созидатель, створення, так. Потім ми обговорювали вже такі практичні аспекти, як мас-медіа, що вони є так званою четвертою владою, і вони несуть певну відповідальність перед суспільством за рекламу, яку вони надають. Ми згадували також різні non-government organizations, про їх діяльність, про діяльність благодійних фондів. І а, також згадували рух анти-СНІД держні людини і якихось релігі... строгих релігійних поглядах, як, наприклад, ісламський банкінг, який зараз набуває значного поширення всесвіті, що це є значно краще. Я не буду далі затримувати власний виступ. Я
Люди, які роздумували над тим, що може принести багатство, так і ті люди, які вже професіонально працюють і викладають і підприємництво, і економіку, і соціологію. Так що я щиро всім дякую за активну працю. І кілька таких тез доповідей. Було представлено думку, і з якою, напевно, багато погодилося, що криза випливає з духовної кризи, що дуже часто люди, які, відповідно, перебувають в бідності духовній, вони можуть призвести і в своєму бізнесі до бідності тих людей або в якійсь мірі їхній обмеженості. Тобто це може випливати і невідповідному ставленні до працівників, які працюють, або і свого особистого банкрутства. Дуже часто суспільство і бізнес безпосередньо залежить від певних різних впливів, які існують навколо нього. І це було представлено в одному соціологічному дослідженні в Чернівцях, коли дуже часто бізнесмени підпадають під вплив або співпрацюючи з певними церквами, на, на таку і ментальність десь і ведуться. Чи вони розкриваються більше до соціальної сфери допомоги, чи більше тільки до певної пожертви на будівництво церкви. Наступна доповідь десь нас заглибила в філософські погляди Вебера про те, звідки ж бере коріння бізнес і думки про те, ким є багата людина. І е, за тими трактуваннями, звичайно, що в сучасному світі вже це поняття не трактується в такий безпосередній спосіб, воно пережило свою е, генезу, свій розвиток, і воно вже десь загубилося, але в певних моментах воно е, може ще десь від, е, відтворюватися.
Про моральні дилеми розвитку бізнесу. І дуже цікава думка, яка впала так до яка співпадала із вчорашнім днем. Ми дуже багато говорили про корупцію, і така думка прозвучала, що важко боротися з корупцією, коли вона є абстрактним поняттям, що часто потрібно треба застосовувати певні технології, які будуть боротися з корупцією, які вже є розвинуті і працюють на Заході. Вона представила дослідження з Чернівців окремої групи молоді віком з тринадцяти до двадцяти років. Те, що дуже часто молоді люди, які виросли в відносно багатших родинах, заможніших, вони є менш духовні. Чому це так сталося? Один момент, тому що їхні батьки, здобуваючи кошти для проживання, виїжджали за кордон і залишали дітей без опіки належної. Це один такий дуже популярний момент, напевно, для Західної України, зокрема. А друге те, що в багатих сім'ях дуже часто діти хочуть себе протиставляти батькам. І коли навіть батьки їх ведуть до церкви, то вони себе хочуть показати незалежними і також не вірую. І всі люди є пов'язані. І тому добрий бізнес, він також розвивається, коли є покупці, і, відповідно, також і багатим чи більш багатим можна стати у співвідношенні з іншими людьми, з навколишнім середовищем. І можна ділитися не тільки матеріальним багатством, але також, знову ж таки, це і питання інтелектуального і духовного багатства, яким також важливо обмінюватися. Багаті будуть дбати про бідних. Дякую.
Ми пішли трошечки іншим шляхом. Ми не виголошували кожен окрему доповідь і потім не обговорювали це все. А наша група більше пішла на те, щоб дійти особистої комунікації та особистого порозуміння тим, наскільки релігійність може сприяти чи заважати бізнесу і як його далі можна вести. Але е, дуже цікавим моментом роботи нашої групи було те, як ми використали останню годину. Кожен з нас представив зі свого життя історію, як ми мали певну дуже важку ситуацію і як ми її перебороли. Для чого це все було зроблено? Передовсім, щоб це не була голослівна теорія чи щось вигадане, а те, як ми особисто змогли щось зробити і змінити в своєму житті. І мені здається, що це був найважливіший крок, тому що він показав, наскільки це потребує відваги, віри у власні сили, реалізації того, що якщо ми щось не змінимо, то воно саме по собі не зміниться, і від нас залежить, який зробити перший крок. І який висновок я особисто можу з того всього зробити в плані навіть тої самої корпоративної етики, що завжди у нас з вами залишається вибір поступити так чи не так.
Бог дає цей вибір, а вже далі що ми зробимо, буде залежати тільки від нас особисто, і яке ми майбутнє собі чи своїй організації побудуємо, це теж буде залежати тільки від нас.
Морально-етичний акцент на проблематиці, але хочу відзначити, що доволі таки доповіді, які робили студенти, моє враження, вони мають виразний науковий зміст і виразну наукову новизну. Скажу відверто, більшість тем, які робили студенти, це ще п'ять років назад були темами кандидатських дисертацій.